Чому компресор спускає через фільтр? Компресор спускає через фільтр, тому що тут є два клапана, які часто лопають. І їх потрібно час від часу замінювати. Обов'язково, коли замінюєте клапан і він лопнув, передивіться, чи десь якийсь кусочок не лишився тут всередині. Тому що він може попасти потім під клапан десь, і воно буде спускати або буде не давати накачувати. Тут, коли будете розбирати, ставте якусь царапинку між циліндром і верхньою кришкою є ще такий е, клапана пластина називається, а вже на неї ставляться клапани, щоб ви її не перепутали зворотніми сторонами чи десь не перекрутили. Е, якщо неправильно поставите, вас буде качати не в балон, а буде качати у фільтр. Враховуйте це. Такі моменти часто попадають, приносять, і вже після чиїхсь рук я це все переробляю. Тому, навіть якщо вже перепутали, знайте, що виємкою донизу ставиться перше до фільтра. Коли поршень опускається, клапана пластина у вас згинається донизу, впускаючи повітря через фільтра, фільтр, так? А друга пластина, коли поршень підноситься, це повітря, яке впустив е, фільтр, да, і перша пластина, е, друга пластина вона випускає, то воно стоїть виємкою доверху. Друга, це що далі. І випускає вам в балона. Отак за рахунок компресії воно качає повітря. Не забувайте ці моменти і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити щось важливе.